Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні ми зустрічаємося в нашому е, фінальному відео по в рубриці, яке присвячено в нас гайдам по усім танкам за Battle Pass. Е, я прошу вибачити мене, якщо я там буду трошки кашляти і так далі. і так далі. Я все-таки м, не долічився прошлий раз, захворів знову. Е, тому сьогодні без стріму, але без контенту вас <clears throat> вирішив не залишати. Е, відповідно, Е, Будь ласочка, не звертайте увагу на деякий мій незвичний голос та те, що я говорю в ніс. От, відповідно, м, сьогодні ми поговоримо аж зразу про дві машини, е, фінальні дві машини, е, яких в мене хоч і нема на аккаунті, але почекай, почекай, мій любий новий е, глядач, е, давай я тобі докажу свою експертність. Як ти бачиш, в мене непогана основна статистика, ну і також можеш побачити, наприклад, що в мене е, дуже хороша статистика на тих самих танках за Battle Pass, тобто, умовно кажучи, три тисячі п'ятсот на фазі, три тисячі шістсот на м, к- цьому char future і, три тисячі шістсот на м, концепті, три тисячі чотириста на об'єкті три сімірки варіант два. Е, Ну і відповідно м, на cobra тут чотири тисячі шістсот, ну це там один бій, це таке. От, е, також є три відмітки, ну тобто, вочевидь, я трошечки щось розумів в цій грі і можу тобі розказати е, про ті чи інші машини і допомогти м, з вибором, яку ж з них обрати. Значить, е, як ви знаєте, на каналі вже є відео по всім, всім машинам, е, які в нас доступні за жетони, е, крім е, двох останніх, е, а саме я зараз вам покажу яких. <clears throat> Сьогодні ми говоримо про <clears throat> китайський важкий танк дев'ятого рівня B Z п'ятдесят вісім два та німецьку П Т САУ K P Z три Project нуль сім. Е, По всім іншим танкам е, є вже гайди на каналі, тому якщо ви їх не бачили, обов'язково е, подивіться, там дуже цікаво і інформативно. Значить, перед тим як ми почнемо, не забувайте, будь ласка, також підтримувати цей канал лайком, по бажанню підписуватися, також е, залишати коментарі е, про те, який танк за Battle Pass ви б хотіли обрати, чому саме цей, або на який копите там жетони в майбутньому. Значить, е, давайте вже починати. Сьогодні такий експериментальний формат, тому що я, на жаль, не знайшов жодного такого бою е, в відкритому доступі на м, оцих машинах. Тому, в принципі, сьогодні ми подивимося, умовно кажучи, голі Т Т Х, подивимося, роз, ну, розкажу польову модернізацію на ці машини, яку б я поставив, відповідно, покажу об- набір обладнання, який б я поставив, та також е, дам вам аналітику, з якими танками можна порівняти ці машини, які в нас доступні, і яку з них е, в ітогі ви, ну, маєте, не те, що маєте, а захочете, мені здається, обрати, тому що тут є, мені здається, очевидний е, фаворит та аутсайдер. Значить, е, почнемо <clears throat> наш розбір, умовно кажучи, з голих Т Т Х, е, з B Z п'ятдесят вісім два. Як ви бачите, я його порівнюю з п'ятдесят Т П, м, польським важким танком. Вони, очевидно, дуже і дуже схожі, ну, якщо навіть е, по- просто подивитися на їх зовнішній вигляд, так, то в принципі е, все стає зрозуміло, що машинки, в принципі, е, дуже і дуже схожі. М, Відповідно, Е, Я не зря їх порівнюю, тому давайте починати. Як ви бачите, значить, в нашого мужичка, о, давайте почнемо спочатку, давайте, щоб я основні пройшовся вам параметри по екіпажу. Ну, понятне діло, спочатку качаємо бойове братерство, ремонт, гострий зіл, радіоперехоплення, е, після цього віртуоз та король бездоріжжя, ну, це основні перки, які ви маєте вкачати, далі вже по бажанню, які вам подобаються. По польовій модернізації, значить, я знаю, що камера закриває третю, але тим не менше проговорив вслух. Першу поставив вліво, тобто плюс сім до збереження набраної швидкості, другу ставимо плюс п'ять до швидкості зведення, третю ставимо плюс два, плюс три відсотки до огляду і четверту ставимо плюс чотири кілометри до максимальної швидкості вперед. От, тобто польову модернізацію таку прокачуємо, також вона дає нам пасивний бонус плюс три відсотки до запасу міцності машини, а також до один відсоток до потужності двигуна, що є також дуже непоганим таким, так би мовити, пасивним бонусом. По обладнанню. <clears throat> Я все-таки вважаю, що, опять же таки, тут обов'язково, не те, що обов'язково, а є тільки один набір обладнання, тому що я думаю, що я подивився відео Wargaming, що стабілізація цього танчику плюс-мінус всрата, і в дев'ятого поляка вона була також, також всратою, тому, на жаль, від, відмовитись від, умовно кажучи, стабілізатору на користь того самого турбогнітача ми не можемо, тому, відповідно, ставимо закалку, ставимо досилач, ставимо стабілізатор, що є, я думаю, що обов'язково. При цьому всьому та ж сама польова модернізація, яка нам дає плюс чотири кілометри максимальної швидкості вперед, вона нам фактично, ну як, не прям, щоб компенсує е, цей турбонагнітач, але тим не менше плюс-мінус е, додає нам більше комфорту до пересування по карті, що є також важливим. Ну, понятне діло, я тут поставив ще допайочок, поставив там камуфляжик, ну і відповідно давайте подивимося на його Т Т Х. Значить, з таким набір обладнання, з такою польовою модернізацією та з таким екіпажем ми маємо на дев'ятому рівні по гарматі альфу п'ятсот двадцять одиниць, що є доволі непоганим показником. Середнє бронепробиття двісті п'ятдесят міліметрів. Зараз подивимося, скільки там голда пробиває, але тим не менше для ББшки це нормальне бронепробиття. Альфа також для дев'ятого рівня доволі комфортна. Перезарядка в нас складає одинадцять цілих вісімдесят шість сотих секунди, що також є доволі-доволі нормальним показником. Кути вертикального нахилу гармати мінус вісім. <clears throat> Також вельми-вельми комфортно. Ну, відповідно, час зведення два і шість, два і сім навіть, в принципі, не дуже класно. А, і час, точність нуль тридцять чотири при Д П М дві тисячі шістсот тридцять. Що можна сказати по гарматі взагалом? А, потім ще подивимося відео, що <clears throat> в цілому гармата доволі гарна, особливо зважаючи на те, що у вас величезний альфа-страйк, в принципі, таке, такий час зведення можна перетерпіти е, за рахунок такої альфи, і, в принципі, непогана точність. Єдине, що трошечки не вистачати буде Д П М, тому що дві тисячі шістсот тридцять на дев'ятому рівні це не те, що аж прям дуже багато, але, в принципі, танк має величезну альфу, тому е, Д П М, якщо в тебе є велика альфа, не так вже і рішає. Значить, по живучості, як ви бачите, <clears throat> Е, Тут у нас все, м, як то кажуть, е, е, цікавіше. Чому? Тому що, дивіться, е, хоч і в нього багато Х П в базі, е, але навіть з червоною закалкою він поступається, та, ну, я обладнання поставив те, те саме на поляка, я ту саму польову прокачав, м, він поступається поляку дев'ятого рівня, причому досить суттєво, цілих сто десять Х П програє, тобто з <clears throat> цією закалкою має дві тисячі сто вісімдесят Х П, що не є рекордом. По броні потім поговоримо, коли будемо розбирати collision модель. Давайте подивимося по рухливості. Як ви бачите, танки по масі абсолютно ідентичні. Е, Відповідно, е, питома потужність двигуна в них абсолютно ідентична. Також е, швидкість е, максимальна вперед е, тридцять дев'ять також е, е, ідентична, хіба що різниця в один кілометр максимальної швидкості назад, що в принципі, е, ну, хтось скаже, що це не критично, але повірте мені, навіть один кілометр на годину максимальної швидкості назад це доволі ем, ну, відчутно, скажімо так. Е, от. <clears throat> Е, ну і далі, що треба ще м, згадати, що огляд е, наших машин складає однаково чотириста сорок один метр, тому, в принципі, е, плюс-мінус тут все доволі-доволі ок. Е, давайте переходити до розбору його броні. Е, Значить, ось так тан- танчик у нас виглядає м, в три D-моделі. Поставив я проти себе танк A I Phase один, який має м, дві, так би мовити, цікаві, е, два цікавих снаряди, які е, працюють по цьому танку з різною механікою. Як ви бачите, Н Л Д м, в танчику абсолютно слабке, сто міліметрів. Е, ну, єдине, що тільки воно тут має якісь, бачите, таку всрату форму трошечки, тобто верх м, цього Н Л Д, воно трошечки тут десь може там на кутах закручуватися до двохсот міліметрів, але в принципі е, все інше це сто одинадцять міліметрів, сто дванадцять міліметрів проти бронебійного снаряду, про що це нам говорить, що будь-який танк, навіть сьомого рівня, навіть самий нижчий на стокових гарматах, е, буде вас сюди пробивати без якихось питань, навіть з доворотом вас сюди будуть рвати танки сьомого, восьмого, дев'ятого, тим більше десятого рівня, тим більше навіть е, деякі танки будуть рвати фугасами, наприклад, якісь там суперконі, центуріони, в яких бронепробиття фугасом сто двадцять міліметрів, тому готуйтесь до це, і це великий мінус цього, цієї машини, я вважаю, очевидний. Далі, ну і сама фішка цього танчику, такий так, так званий прикол. <clears throat> Прикол, да, м, це те, що в цієї машини Н Л Д всього лише сімдесят міліметрів, але воно розташоване під е, дуже непоганим кутом. Про що це нам говорить? Про те, що м, будь-який бронебійний та підкаліберний снаряд е, від цього Н Л Д будуть відлітати в рикошет. Тобто, як ви бачите, куди б я не навівся, м, куди б ми би на своїй A I Phase один не вистрілили з бронебійного снаряду, е, в це В Л Д воно просто не пробилося, що в принципі є доволі непоганим результатом. Тобто, якщо ви граєте проти бронебійного чи ком- підкаліберного супротивника, на це В Л Д е, можна розраховувати. <clears throat> Башта також, в принципі, доволі-доволі непогана. Як ви бачите, масочка триста вісімдесят чотири, м, тут чотириста міліметрів навіть доходить, тобто абсолютно дуже і дуже непогана броня. М, Щоки триста шість, триста вісім, триста тридцять, ну і так далі, так далі. Там вже розходиться до якоїсь просто шаленої броні. В принципі, башня дуже-дуже непогана, тобто класична, з урахуванням того, що мінус вісім е, к- у вас К В Н, будете, в принципі, танкувати доволі-доволі непогано. Єдине, що в нас є два лючка.
Вони, в принципі, доволі слабкі, вони не маленькі. Плюс те, що Гі два говорить про те, що, ну, знаєте, буває таке, що ви можете сховати за кутом одну частину танку, за якимось спорудою, да? Ну і відповідно, наприклад, якщо у вас не було лючка, наприклад, справа, то хоча б можна було б танкувати спокійно бортом, не хвилюючись за те, що вам садануть лючок, але тим не менше тут два лючка, і це означає, що як би ви не стали, за який би домик ви не прятались, да, який вам щось скриває, ви все одно так чи інакше будете підставляти один з них майже з величезною вірогідністю. Єдине, що, звісно, вони не досить великі, але броні в них немає взагалі. Всього лише там сто вісімдесят — двісті міліметрів. В цьому так само, тобто пробивати будуть майже всі на виліт, ну крім хіба що там танків сьомого рівня, якихось там ес те, ел те і так далі, так далі, так далі. <clears throat> От, значить, борта також сімдесят міліметрів, як і В Л Д, тобто про що це нам говорить, що бортами танкувати можна, але тільки під дуже і дуже непоганими кутами, тому що є буквально трошечки ви перевернули борт, вас же пробивають в каток, вас же пробивають в дальню частину, вас же пробивають ще там в дальню частину танки з бронепробиттям там трошки вище, ну і відповідно там ще залежить від калібру, ну і так далі, і так далі. Тобто, понятне діло, що е, бортом танкувати можна, але не забувайте про те, що там не можна перекручувати ні в коєму разі. Тобто максимально шалений кут виставляємо для того, щоб вас відповідно не пробили. Розумієте, так? Е, ну і фішечка. Фішечка цієї машини — це броня проти кумулятивних снарядів, а тут вже стає все набагато-набагато гірше. Як ви бачите, проти кумулятивів, ну ен ел де, понятне діло, пробивається кожним пострілом. Ну і наше славетне В Л Д, яке відбивало все, абсолютно проти кумулятивів стає, ну, абсолютно ніяким, тому що буде пробиватися зі сто відсотковою вероятністю, наприклад, з того ж самої фази, тобто приведена броня тут буде на рівні двохсот тридцяти, двохсот сорока, двохсот шістдесяти міліметрів проти кумулятивного снаряду, тобто, в принципі, майже всі машини там восьмого рівня, які мають кумулятиви дев'ятого і десятого рівня, будуть вас сюди пробивати їми дуже і дуже впевнено, що, як на мене, робить цей танк, ну, скажімо так, не дуже конкурентно спроможним, тому що в нашій грі дуже багато кумулятивних машин, і, відповідно, з таким ен ел де проти них буде дуже і дуже, В Л Д дуже і дуже важко. Ну, понятне діло, башня все одно при цьому кумулятивами не пробивається. Єдине, що треба сказати, що є, понятне діло, подбашене кольцо, але по, по ньому ж треба там попасти. Ем, бувають, будуть сюди, бувають, будуть пробивати, особливо в клінчі, але, в принципі, це не критично. Лючки так само пробиваються кумулятивами на виліт без якихось питань. Е, тепер покажу відосики, щоб ви подивилися на його мобільність.
Б З п'ятдесят
Е, тут зараз вони покажуть розгончик е, цього танчику. Як ви бачите, в принципі, їде він вельми непогано. На рівні там плюс-мінус з суперконем, на рівні там плюс-мінус ем сто три. В принципі, адекватна мобільність, як на мене. Ну і стабілізація зведення, щоб ви просто побачили. От, наприклад, він стріляє по Центуріону.
з розкачки, з стабілізатором встановленим. В принципі, стабілізація для Альфи п'ятсот двадцять доволі-доволі <clears throat> непогана, як на мене. Тому, зважаючи на те, що в нашій грі скоро буде доступний екіпаж два нуль, да, умовно кажучи, два нуль, який е, ніби розробники обіцяють те, що ви зможете е, грати без е, переобучення екіпажу зразу на трьох машинах гілки. Тобто, якщо раніше ви, наприклад, один і той самий екіпаж проходив гілку, наприклад, на Палікави, тобто качали восьмерку, дев'ятку, десятку, цей один і той самий екіпаж проходив ці машини, але пересаджуючись на наступний level, просто забував предыдущу, да? Тобто розробники кажуть, що тепер такого не буде, і у вас буде <clears throat> доступна можливість, щоб ви зберігали, умовно кажучи, навченість екіпажу аж на трьох левелах. Тобто тепер ви зможете, умовно кажучи, вкачавши десятого поляка, залишити дев'ятого поляка в ангарі, ну і відповідно пересаджувати екіпаж між десятим і дев'ятим поляком без штрафів. До чого я це все веду? До того, що B Z п'ятдесят вісім два, на жаль, не є, не є ніякою унікальною машиною, і, на мій погляд, по броні, <clears throat> і по броні, по, по гарматі він програє своєму польському брату, і відповідно з можливістю вивчити екіпаж два точка нуль, ви просто зможете замінити цю машину, умовно кажучи, поляком дев'ятого рівня, в якого і альфа з вистрілу буде більша, і при тому бронювання лба корпусу і бортів буде краще. І відповідно танк буде, як на мене, за рахунок цього комфортнішим. Тому я вважаю, що цей танк брати, тим більше за двадцять сім чи за двадцять чотири жетони, абсолютно не актуально. Тому, як ви зрозуміли, ми переходимо до мого фавориту, <clears throat> а саме німецький ПТСАУ дев'ятого рівня ка пе зе, ка пе зе три проект сім ха ве ка. Як ви бачите, машинка, в принципі, ну, я її порівняв з ес те ер ве сто три нуль. <clears throat> Ну, вочевидь, чому, да? Тому що це, в принципі, дві машини, які мають осадний режим, але при цьому всьому вони дуже і дуже різні. І чому я все-таки хочу вам порекомендувати, якщо у вас вже є інші машини в ангарі за Battle Pass, там, умовно кажучи, є Фаза, є Char Future, є cobra, е, є об'єкт три сімірки варіант два, то, в принципі, ви можете взяти цей ка пе зе, тому що е, в нього є все-таки унікальний, е, унікальна фішечка, вона криється в тому, що ця ПТшка навіть не в осадному режимі, на, на відміну від свого собрата на ес те ер ве сто три нуль, е, може дуже-дуже, як то кажуть, непогано працювати. Давайте розбирати голі Т Т Х. Спочатку пройдемося, як завжди, по обладнанню. Е, я би поставив сюди вентиляцію, <clears throat> цей досилач і турбіну в перший набір обладнання, в другий набір обладнання при вкачанні полімеризації я би замість цієї турбіни на якусь там карту типу Маліновки, Прохоровки, де ми стоїмо в кущах, поставив би, умовно кажучи, якусь оптику для того, щоб працювати або по своєму засвіту, або там всередині в кінці бою самому собі світити і відповідно вигравати команді бій, тому що маскировка, як ви бачите, цього танку просто запредельна. Тому, в принципі, оптика тут буде не лишня.
Значить, по польовій модернізації, як ви бачите, в мене, значить, стоїть перша ліва, третя права, друга не стоїть взагалі, і четверта стоїть мінус три відсотки від часу заряджання. Значить, по е, перкам екіпажу, ну, вочевидь, бойове братерство, ремонт, гострий зір, радіоперехоплення та маскування обов'язково. Е, далі можна поставити пожаротушення. Е, ну і відповідно отак. <clears throat> Значить, давайте розбирати Т Т Х в порівнянні, в порівнянні з С Т Р В, з С Т Р В сто три нуль. Як ви бачите, в звичайному режимі, тобто тут йдуть, йдуть Т Т Х гармати в звичайному режимі, тобто Д П М цього танчику чотири тисячі триста демеджу з, умовно кажучи, красним вентилем і красним досилачем. Про що це нам говорить? Що це один з найвищих Д П М взагалі в грі. При цьому всьому він трошечки нижче, ніж в Тартіли, тобто машинка буде розривати на Д П М, і це дуже і дуже круто. Це, я ще раз підкреслюю, Д П М не в осадному режимі, це звичайний режим, тобто як в Kunze Panzer, да? Також точність навіть в осадному режимі в нас складає нуль тридцять три, це з усіма приколами і хорошим екіпажем. Час зведення два і два, що в принципі є також в принципі доволі комфортним. Ну і відповідно тут єдине, що прибрехали вони з кутами вертикальної наводки, вони тут складають, по-моєму, мінус три градуси всього лише, але в принципі з урахуванням того, що ви стріляєте на дистанцію, а ви будете з цієї ПТшки стріляти тільки а в більшості боїв на дистанцію там триста-чотириста плюс метрів, ці кути вертикального нахилу гармати будуть не так сильно критичні. Як ви бачите, коли гармата п'ять секунд складає, що є дуже і дуже непоганим результатом. Єдине, що Альфа Страйк тут всього лише триста шістдесят, а не триста дев'яносто, що для дев'ятого левела вже є, ну, не таким же і крутим показником, я думаю, ви це розумієте. Також, кстати, голда тут підкаліберна, пробиває триста двадцять міліметрів, що є також дуже і дуже непоганим показником для дев'ятого рівня. І, в принципі, вельми-вельми все тут комфортно. Кстати, давайте повернемося на секундочку назад сюди, щоб сказати, скільки тут голда пробиває. триста три міліметри, в принципі, для дев'ятого левела вполне собі піде. Значить, далі, що ще треба сказати? Значить, міцність машини всього лише тисяча чотириста п'ятдесят хп. Ну, понятне діло, це відверто, відверто дуже мало для дев'ятого рівня. Броня сорок п'ять, тридцять, двадцять. Ну, розберемо броню на collision моделі, там поговоримо теж про фішечки. Відповідно, <clears throat> питома потужність складає двадцять п'ять лошадиних сил на тонну, майже двадцять шість, що є дуже-дуже непоганим показником на рівні легких танків. Також з турбонагнітачем максимальна швидкість вперед складає сімдесят кілометрів аж на годину, назад двадцять вісім, що є дуже і дуже комфортним. Це все в звичайному режимі, не забувайте про це, тримайте це в голові, будь ласочка. Ну і відповідно ви рухаєтесь як Л Т, маєте величезну вогневу потужність, в принципі, швидко міняєте позиції, і за рахунок цього, як я бачу собі, настрілюєте damage в звичайному режимі, тому що, опять же таки, оцей осадний режим, я вважаю, на цій ПТшці, так же як на Kunze Panzer, буде взагалі, взагалі не актуальний. Ну і також треба сказати про огляд чотириста сімнадцять метрів з усіма приколами, це небагато, на жаль.
Тому я кажу, що в принципі на деяких картах можливо ставити в другий е, слот оптику, що буде доволі-доволі профітно. Е, маскування, вибачаюсь, п'ятдесят відсотків, тридцять два в походному режимі. Це більше, ніж в абсолютної більшості Л Т в нашій грі, тому, в принципі, на маскування тут жалітись нема про що. Значить, давайте подивимося collision модель цього танчику. Так само ставимо проти себе A I Phase один. Ну і що ми отримаємо? Значить, так би мовити, Н Л Д, Н Л Д. В нас двісті одинадцять, двісті дванадцять, двісті дев'ять міліметрів. Про що це нам говорить? Про те, що, опять же таки, деякі танки восьмого рівня, деякі танки сьомого рівня на бронебійних підкаліберних снарядах ви будете відбивати це Н Л Д, в принципі, без якихось питань. Н Л Д далі <clears throat> має таку доволі закруглену форму, тому, в принципі, бронебійні підкаліберні снаряди від нього будуть рикошетити, що також є доволі приємним, так би мовити, бонусом, але всі танки там восьмого, дев'ятого, десятого рівня з бронепробиттям, відповідно, там двісті п'ятнадцять плюс, будуть спокійно нас в це Н Л Д пробивати кожним пострілом. Далі, прикольчик в тому, що в нас Н Л Д, В Л Д сорок п'ять міліметрів, тобто правило трьох калібрів нам дозволяє танкувати всі гармати, там, включно до ста тридцяти п'яти, тридцяти п'яти, да, міліметрів відповідно. <clears throat> Тобто, опять же таки, як і проти, як і в випадку цього китайця, тут так само працює. Тобто, дивіться, ББшки під калібри ви відбиваєте без питань. Єдине, що є оцей, оця полочка, надбудова, так би мовити, командирський лючок, двадцять п'ять міліметрів, фугаси, привіт, в общем, все, привіт, буде все залітати без якихось питань. Це проблема, так. Але, в принципі, він доволі маленький, з урахуванням того, що П Т буде світитись на величезних дистанціях. Ну і попасти в цей командирський лючок, особливо там на дистанції чотириста плюс, буде, ну, не те, що прямо ж легко. Оця штучка не прострілюється, слава Богу, тобто тут нема такого лючка, як, умовно, Т сто тридцять п'ять, тобто це просто кулемет, який не входить в collision модель, як ви бачите. Ну і, відповідно, є тут також маленька оця надбудова, надбудова корпусу якась, яка також має броню двадцять п'ять міліметрів, але давайте будемо відверті, хто вам колись е, туди попаде. От, відповідно, якщо ми перейдемо на кумулятивні снаряди, то за рахунок їхньої механіки ви будете вже пробивати цю ПТшку на виліт кожним пострілом, майже будь-яким кумулятивом з пробиттям там сто шістдесят е, плюс е, міліметрів. Тобто, опять же таки, е, можна сказати так, що в принципі броня относительна, да, броня в суперпозиції, вона вроді би є, вроді би її немає, але при цьому цей танк, він грається не від броні, а грається від іншого, він грається від того, що у вас просто шалений Д П М і шалена подвіжність. За рахунок цього ви можете настрілювати величезну купу демеджу. Е, також давайте, фіналізуючи це, подивимося ще гайд е, картошечки про е, цей танчик в осадному режимі, е, щоб подивитися його Т Т Х. Отут вони будуть видні. <clears throat> Е, е, відповідно, зараз секундочку, щоб я вам її показав.
Відповідно, якщо ви переходите в осадний режим, у вас кути вертикального нахилу гармати стають мінус дванадцять, у вас зменшується дуже сильно Д П М. Як ви бачите, він стає дві тисячі двісті сімдесят чотири, ну тобто з усіма приколами десь буде дві тисячі дев'ятсот, максимальна швидкість падати буде з сімдесяти кілометрів, ну з турбонагнетачем до двадцяти п'яти, відповідно назад з двадцяти восьми до, відповідно, двадцяти трьох. Що, в принципі, є плюс-мінус нормальним показниками з урахуванням того, що С Т Р В їде набагато гірше в осадному режимі, вся гілка С Т Р В їде набагато гірше в осадному режимі, тому, в принципі, так би мовити, я би сказав, що ця машина, вона, в принципі, є, ну, вона буде іграбельна в цьому режимі, але переходити в нього я вам взагалі не рекомендую. Єдине, що тільки коли вам прям за ту дуже будуть треба саме кути вертикального нахилу гармати в мінус дванадцять, коли ви там граєте десь в упорі проти якихось танків там сьомого рівня, ви на Ель-Халуфі приїхали на бархани поперестрілюватися, знаючи, що там в них нема особливо кумулятивних машин, ваша броня тут зароляє, то, звісно, да, можна переходити в цей осадний режим, рвати навіть <clears throat> в такому режимі з Д П М в три тисячі танки сьомого та восьмого рівня без якихось е, питань. Тому, відповідно, е, фіналізуючи це все, я вибачаю, що так трошки сумбурно в цей раз вийшло, тому що я, опять же таки, вибачаю, що хворію. От, е, я ще раз кажу, що повертаючись до всього цього, що я би на вашому місці, якщо у вас є е, вільні жетони і ви думаєте між е, цими машинами, що з них обрати, і у вас вже є, ще раз повторююсь, A I Phase один, е, об'єкт триста сімдесят сім варіант два, char future та cobra, відповідно, я б на вашому місці обрав саме оцей танчик. <clears throat> Так, він хоч і стоїть двадцять сім жетонів, що є досить-досить дорого, але тим не менше він є дійсно-дійсно унікальним, з унікальним геймплеєм, і він є, ну, відповідно, цим і цікавим, тому що цей китаєць, на жаль, як на мене, абсолютно второсортний на фоні дев'ятого поляка. Тому, хлопці та дівчатки, якщо ви додивилися це відео до кінця, будь ласка, не забувайте підтримати його лайком, написати коментар та підписатись на канал. Мені це буде дуже приємно. Відповідно, я сподіваюся, що завтра вже виздоровлю і повернусь до стрімів. Е... Народження. Вибрати нагороди. Виберу трошки пізніше. Е, от, ну і відповідно, завтра вже повернусь до стрімів і, відповідно, хочу там з вами зустрітися. Дуже вам дякую за увагу. Я ж вас всіх обнімаю, припіднімаю. Обов'язково бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемось.